Всім привіт! Сьогодні на каналі Альбатрос-Сантехника відеоогляд електродного однофазного котла моноблока торгової марки Газда, серія G M сто чотири або G M сто шість і приклад монтажу котла в діючу систему опалення. Почнемо з огляду. В картонній заводській упаковці ми знаходимо стандартну комплектацію, паспорт і керівництво з експлуатації електродного котла, комплект кріплень для навісного настінного монтажу і безпосередньо сам електродний котел. Це електричний котел-моноблок з автоматикою напівпровідникового типу управління, розташований на корпусі котла, має вагу приблизно один і сім кілограма. Одна з суттєвих переваг цих котлів полягає в тому, що вони майже не потребують налаштування теплоносія для коректної роботи котла і можуть працювати на звичайній водопровідній воді з центрального водопостачання. Друга перевага – скромні геометричні габарити. В довжину цей котел приблизно двадцять п'ять сантиметрів, глибина десять сантиметрів і по ширині приблизно шість сантиметрів. Ручкою регулятора струму навантаження можна плавно регулювати потужність котла в діапазоні від одного до чотирьох цілих чотирьох десятих кіловата в моделі G M сто чотири, а котел G M сто шість має збільшений діапазон регулювання від одного до шести з половиною кіловат. Індикація табло проста та інформативна. Це діод нагріву котла, діод роботи насосу, індикація роботи від зовнішнього пристрою, наприклад, термопрограматора, який підключається замість перемички на боковій панелі на відповідну контактну групу. Поруч є контакти для підключення і керування роботи циркуляційним насосом, клеми живлення фаза і нуль. Цей котел не потребує заземлення. Цифрове табло для відображення температур і налаштувань, які можна зробити за допомогою двох кнопок поруч з екраном. Котел монтується в систему в вертикальному положенні. Діаметр підключення на подачі і обратці три четверті дюйма, внутрішня різьба. Котел G M сто чотири здатен обігріти приміщення до п'ятдесяти квадратних метрів. Котел G M сто шість до вісімдесяти квадратних метрів при радіаторному опаленні. Ще одна перевага електродного котла моноблока, на відміну від тенових котлів, полягає в тому, що котел працює майже безшумно, тому що немає гучних комутуючих контакторів. Давайте відкриємо корпус і переконаємось в тому. Відкриваємо кришку корпусу і бачимо, що тут тільки електронні і напівпровідникові компоненти, які дуже тихі в роботі. Тому цей котел, навіть якщо буде встановлений в жилому або спальному приміщенні, буде в рази тихіший за звичайний електричний теновий котел.
Котел моноблок підійде тим, у кого обмаль місця для монтажу, хто цінує комфорт, простоту і зручність. А тепер давайте покажемо відео приклад монтажу електродного котла від нашого клієнта Миколая Івановича з Сумської області. На відео ми бачимо паралельне підключення котла моноблока до основного котла. На вході і виході котла розташовані відсічні шарові крани для можливості обслуговування котла. На подачі встановлено автоматичний розповітрювач, а на обратці циркуляційний насос. Електродний котел використовується як додатковий на догрів в нічний період по двозонному лічильнику. Якщо відео було корисне і цікаве, підтримай канал, став вподобайчик та підписуйся, щоб бути в курсі новин опалювальної техніки. До зустрічі! Пока!